Ви вже читали новий закон про мобілізацію, оцей, що вступив в силу? Я просто сьогодні прочитав, ну не те, щоб воно мені треба, але так чисто. Вирішив подивитися, що змінилося. І я побачив там один такий пункт, який просто, блін, я не можу його пройти стороною. Ну, бо тому що це пі***. Всі, хто до цього часу були обмежено придатними, тепер стають придатними. І чого воно мене так сильно здивувало, і чого, ну, мені прям взагалі, я навіть не знаю, що це за пі***. Тому що, що означало і що підрозумівало раніше обмежено придатний? Це підрозумівало, що якщо людина, наприклад, має якісь проблеми, вади зі здоров'ям, не знаю, там роздроблені руки, розірвані мініски, там ще якісь проблеми, які не дозволяють їм, наприклад, там, штурмувати посадки, то такі люди, вони відправлялися, наприклад, на роботу на кухню, там, на якісь інші роботи, які підрозумівали те, що якщо в них є якась фізична вада, то вони з цією вадою воювати не будуть, але якусь роботу корисну для З С У будуть робити. Все одно. Тепер цей закон підрозуміває, що навіть якщо ви обмежено придатний, навіть якщо у вас є якась проблема зі здоров'ям, ви все одно підете штурмувати посадку. У вас нема тепер свалу. Які би проблеми зі здоров'ям у вас не були, ви все одно підете на штурм. І я вам розкажу, чого це настільки сильно, ну, мене винесло, бо тому що в мене, от коли я був ще в приютному, в мене була одна така ситуація, коли мені дали в бойову групу е, вісім чоловік. І один з тих людей, е, який зі мною йшов, це такий був дядько років під п'ятдесят. І нас тільки висадили, типу, ми мали там занести боєприпаси, воду, харчі, таке подібне тому. І коли нас тільки висадили за п'ять кілометрів від місця, куди ми мали це все нести, той дядько каже, ти знаєш, я, напевно, не дойду. Я кажу, чого не дойдеш? В смислі? Кажу, ти що, прикалуєшся? Типу, ти чого в штабі нічого не казав? Він каже, в мене розірваний мініск, мені ото тільки його поставили, там що-то там йому зробили, якусь операцію зробили, каже, я не зможу дойти. Я кажу, дядько, ти що, прикалуєшся, блін? Хулі ти раніше не казав, нас вже висадили, все, машина поїхала. Я кажу, ти зі мною йдеш, хочеш ти чи не хочеш, ти по-любому підеш. Ну і він що, опустив голову і йде. Ну, я, звісно, взлився на нього, кажу, ти що, дебіл? Я кажу, ти раніше чим думав? Ти чого на, е, на самому початку не казав, коли командування було? Хулі ти мені тепер то говориш? Я кажу, все, тепер йди. І коротше, він пройшов чотири кілометри, і що ви думаєте? І впав нахер, бо тому що йому вальнуло щось там в його коліні з тим мініском чи щось. І в мене, от мені треба дойти ще кілометр, в мене група вісім людей, сім яких, ну, нормальні, все, вони нормально йдуть, а тут чувак впав, а він ще такий дядько під п'ятдесят і кілограмів сто.
І я розумію, що він не піде далі. От він лишить, я не можу його лишити, ну бо як лишу, йому жопа зразу буде. І, і вести я не маю кого, ну типу, бо як я його понесу, чи що мені робити? Ми, короче, того дятла тупорилого затягуємо просто в цей, в окоп. Ну, ми його затягнули в окоп, там недалеко був. І лишили. Я групу завів, коли забирав другу групу, короче, я другій групі сказав, беріть того ідіота попід руки, короче, і давайте будете його тягнути. І вони того дятла тупорилого тягнули, короче, всі грьобані чотири кілометри. Під обстрілами нафіг. І от ви собі уявіть, от одна людина була би за, ну, просто запорола нахер всю місію, бо тому що через нього нас могли всіх заїбати. Уявіть собі тепер отаку ситуацію, тепер після оцього нового закону, де оцих всіх, бляха, з розірваними мінісками, руками поламаними, ногами поломаними, їх всіх будуть кидати в бойові групи. Вони всі будуть цим бойовим групам наламувати просто. Така людина, вона коли попадає до тебе в бойову групу, молися, щоб ти її завів. В кращому випадку, якщо ти його заведеш, він зламається там, куди ти його заведеш. В гіршому випадку він зламається по дорозі. І потім можуть зламати, бляха, різною хернею всю групу. Бо тому що він буде дуже вагомо уповільнювати всю групу. І я просто, коли почитав цей закон, я думаю, блін, до чого, до чого ми прийдемо в кінцевому результаті? До чого? От скажіть мені, от у вас є якесь бачення, до чого це все йде? Я просто, я сьогодні, в мене так бомбило після оцього, як я прочитав цей закон. Ну от, от поділіться враженням, що ви про це все думаєте? От про цей новий закон, бляха, про могилізацію цього і так поламаного зброду.